Творіть добро. Не бійтесь бути щирими. Творіть добро, творіть добро. На світі вже й так предостатньо болю і негативу. Якщо вже зверху нам дароване життя, то проживіть його наповну, радісно, щасливо.
Творіть добро, творіть добро.
Прощайте тих, хто вас розчарував або чимось дошкулив. У кожного позаду невідомий довгий шлях, темні гаї. В той час, як душу розпач вам замулив, згадайте, одні ламають ваші крила, а інші віддають свої. Творіть добро, творіть добро.
Одні ламають ваші крила, а інші віддають свої. Творіть добро, творіть добро.
Цінуйте вчасно, не живіть минулим і не марнуйте ви дарма життя.
Не марнуйте ви дарма життя.
Бережіть тих, хто гріє душу, коли всі поснули. Є лише цей момент, і він проходить. Ніщо не має вороття.
Творіть добро, творіть добро. Творіть добро, творіть добро.